Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Так, ну а ми продовжуємо. І ви знаєте, що наш Саша Ковальов, черговий кореспондент, сьогодні перебуває в Тернополі. І от, власне, ти завершував щойно підпалами в Лондоні, так? А в Тернополі, наприклад, горіло стихійне сміттєзвалище. І начебто рятувальники все там за добу зробили, але зараз за Сашею бачимо, а, що продовжується
Але ми точно знаємо, що це не оцей двадцятиоднорічний Лавринович, це хтось інший. Саш, хто і що взагалі відбувається? Я так розумію, що це недалеко від самого міста або навіть в межах міста.
місто, так?
Привіт, колеги, ще раз. Ну, от дійсно про пожежу планував сьогодні говорити в минулому часі, але от по правді сьогодні вранці приїхали на місце займання. Нагадаю, що до цього тут майже добу рятувальники гасили пожежу. І тут от, власне, є ймовірно повторне займання. Зараз я перебуваю на, саме на цьому сміттєзвалищі і можете побачити, скільки тут диму зараз. Е, ну, от дві ділянки такі доволі масивні зараз задимлені, і от щойно приїхали сюди, одразу викликали пожежників. Зараз вони вже прямують на місці, вже над сміттєзвалищем працює коптер, який оцінює, власне, масштаби, ймовірно, повторного займання. Ну і вже, відповідно, буде відбуватися робота для того, аби спочатку локалізувати от це займання, а вже потім повністю його ліквідувати. Ну от щодо того, що відбувалося раніше. От нагадаю, що ще напередодні ввечері, власне, рятувальники перевіряли територію, говорили про те, що повністю задимленості тут немає, займання ліквідовано, але, але знову, ну, знову воно є. До того, що було раніше. Ну от рятувальники повідомляли, що зайнялось, зайнялася територія площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. Загалом площа цього стихійного звалища близько гектару, тож було дуже важливо, аби ну, зупинити поширення вогню і аби не зайнялася більша територія. Дане звалище розташоване фактично на околиці міста. Раніше на його місці видобували пісок, тож тут є такі от великі перепади висот, які доволі ускладнювали роботу рятувальників, коли вони боролися із пожежею. Ну от детальніше про те, як відбувалася робота минулого разу, напередодні розпитав у пресофіцера головного управління Д С Н С. Давайте далі послухаємо його.
Рятувальники працювали у складних умовах, це задимлення, велика площа горіння, глибина залягання, окремі осередки тління на глибокій глибині, на великій глибині, нерівномірність рельєфу, складність під'їзду техніки, складність підходу рятувальників. Це все спричинило те, що пожежу вдалося згасити аж наступного дня.
Офіційну причину займання наразі встановлюють, проте напередодні звернувся до місцевої влади і, власне, запитав, чи є у них версії, чому тут відбулося займання. Ну і давайте послухаємо їхні, ну, власне, думки з приводу того, чому тут виникла пожежа.
Можливо, і не було б ніякого запалення, однак поруч був табір ромів. Відповідно, ми так думаємо, що іскра попала на папір і почалось займання.
Щодо виникнення стихійного сміттєзвалища, Олег Соколовський, от, власне, представник місцевої влади, розповів, що воно не одне, і це, по суті, давня проблема міста. За останні роки прибрали близько п'яти таких от стихійних звалищ, і, ну, наразі прийшла черга саме цього. От, за його словами, в день тут працює спецтехніка, яка має вивозити все це сміття на офіційне сертифіковане сміттєзвалище, яке, до слова, у Тернополі є, і воно активно працює. Однак там за утилізацію, звісно ж, треба платити, тому це робити хочуть далеко не усі, ну і утворюються відповідні стихійні звалища. Крім цього, на території ось цього звалища планують відновити камери відеоспостереження, аби, ну, от, власне, відновити, тому що попередні камери знищили вандали, ну, от цього разу планують знову їх встановити і вже фіксувати порушників. Як ще борються із порушниками, які залишають тут сміття, давайте послухаємо далі.
Нас там робили засідки з правоохоронних органів, муніципальна поліція, багато людей було половлено, оштрафовано, тобто процес це йде. Ну, на жаль, постійно знаходяться люди, які не хочуть платити за відходи, хочуть скинути їх задурно і нехай потім збирають хтось інший.
Вже після того, як приберуть усе сміття, цю територію планують передати підприємцям. Ну от наразі воно непривабливе для роботи, звісно, через ці тони сміття, ну і через те, що я говорив, тут високі перепади. Є перепади, тому що тут раніше видобували пісок. Ну і от цю територію треба підготувати для того, аби, власне, тут можна було працювати і вести якусь діяльність загалом. Ну от, як ми і говорили, викликали працівників Д С Н С, буквально декілька хвилин вони вже тут з'явилися, ось група вже там працює, оцінює масштаб подій, є тут вже і пожежна машина, ну і нагадаю, що над нами вже працює коптер. Ну, от можемо показати, зараз працівники Д С Н С частково вже, вже пішли оцінювати ситуацію, ну і Зараз от саме виявляють, де ще можуть бути займання, ну, ймовірно, будуть вже е, з ним щось робити. Ну, от така ситуація в Тернополі. Є болючі місця, ну і найголовніше, що щось навколо них відбувається, про них знають. Ну, як ми от напередодні зрозуміли, що сміття почали вивозити. Тому є ймовірність, що дійсно цього сміттєзвалища з часом може і не стати.
Ой, ти знаєш, Сань, насправді ці болючі місця є по всій території України, починаючи від маленьких сіл, закінчуючи великими містами. Що робити, якщо виявили стихійне сміттєзвалище? Куди звертатися, до кого бити на сполох?
Можна на твоєму прикладі вже, та.
Де б це не було, та.
Ну, перш за все, з того, що говорять фахівці, треба звернутися до міської влади. Це один зі шляхів. Також варто звернутися зі скаргою до Державної екологічної інспекції з вимогою провести перевірку. І тоді от уже ця інспекція встановить сам факт наявності цього стихійного сміттєзвалища і вже буде рухатися цей процес з його ліквідації. Ну і також от варіант, звісно, звернутися до поліції, аби вона зафіксувала саму наявність е, сміттєзвалища. Нагадаю, що е, от, по суті, це, за це є відповідальність адміністративна і може навіть бути кримінальна відповідальність за такі масштабні е, залишення сміття на от таких от місцях. Ну, а щоб звернутися е, до Держекоінспекції, і вони, ну, от, власне, провели таку позапланову перевірку, перш за все треба сфотографувати або зняти на відео те, що ви побачили, встановити е, координати, аби потім от перевірка ця знайшла сміттєзвалище і сама змогла подивитися на нього. І, звісно ж, необхідно зателефонувати на гарячу лінію Держекоінспекції. Всі ці номери є в відкритому доступі. Ну і тоді ця от е, ситуація може почати рухатися, про це сміттєзвалище будуть знати, ну і вже в ідеальному варіанті почнуть оперативно щось з ним робити.
Спасибі, Саш, ну робота йде вже і завдяки тобі в тому числі. На сам кінець, дивись, дуже важливий момент. Зараз ти ясно, що в епіцентрі. В самому Тернополі запаху сморду немає, все нормально, під контролем, так?
Так, абсолютно. Пожежа поки така локальна, задимленість тут на місці є і дихати тут важкувато, по правді. Але от е, я думаю, якщо цей дим відчувається, то в будинках, які тут поруч, тому що біля сміттєзвалища є такий от приватний сектор, і я думаю, місцеві жителі зараз весь цей дим дуже-дуже добре відчувають у себе на подвір'ях.
На жаль, робота триває, спасибі, і триває робота Саші Ковальова в Тернополі. Спасибі тобі.